Восени настає пора не тільки збору врожаю, але й посадки. Тому розповідаємо про топ-3 культури для посадки під зиму. Цибуля.
Підзимова посадка гарантує ранню появу зеленої цибулі навесні, а ріпчастої вже влітку, плюс досить зміцнілі рослини менш схильні до впливу цибулевої мухи. Морква. Для посіву моркви землі потрібно осісти, тому готуйте грядку заздалегідь. Строки сівби настають за плюс 2, плюс 4 градуси за Цельсієм.
Глибина загортання насіння 3-4 см. Озимий часник городники люблять за великі зубці, які зручно чистити.
Вони легко відокремлюються від головки. Між зубками в рядку достатньо залишити 8-10 см. Самі зубчики висадіть на глибину 8 см. З настанням стійких холодів накрийте грядки ялиновим гіллям або соломою, щоб затримати сніг на місці посадки.
Підписуйтесь, у нас багато корисного про сад та город.